І всім привіт! Ви на каналі Winkiller228. Сьогодні ми будемо перевіряти вірус Hydrogen. Тут, ну, є одна така людина, я тут ім'я закреслю, ну, що він писав Hydrogen і Клайвроген, і Parasite, і Parasite. Ну, ми нині беремо Hydrogen, я думаю, що це є Hydrogen, тому що я такого віруса Ідергон не чув, але може це цей. Ми тоді починаємо. Hydrogen спускаємо. І попередження, всі дані дії робляться у віртуальній машині і не раджу їх перевіряти в реальному комп'ютері. Так, ну, так. Ну, так. Йой. Звуки пішли, звуки якісь дивні. Що це таке? О, цей звук трохи гучний. Цей звук, йой. Мені це, що ми якісь там. Ми щось якийсь такий похожий вірус уже провіряли, мені здається. Я не знаю. Йой-йой. Щось таке провіряли, мені здається. Ми щось скопіювали. Або ні, Hydrogen. Звуки похожі, але щось. Реально, ефекти сплагіачені. Я щось пригадую, реально, щось таке є. Що це? Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой. Воно що, повторюється, звуки нам говорять. Йо-моє, йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Я злякався, що звуки, йо-моє.
Реально сплагіатили ефекти деякі, ну хватить. Та віруси просто сильно поплагіатили. Багато у нас цей екран вивез, йой. Йо-моє. Це що? Ефекти якісь дивні, якщо чесно. Так, у мене сідає комп'ютер, то я зараз прийду. Йой, такі ефекти, йо-моє, йой. Йо-моє, це якісь ефекти, просто я не знаю. Йо! Йой, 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 що робиться, що робиться, що робиться, все. Все, хватить, все, все, якийсь вірус сильний, потужний дуже, все. Звуки просто повторюються, йой. Йо-моє. Плазма, це є ефект плазми, мені здається. Ефект плазми, да? Ю! Реально крутий вірус, якщо чесно. Цей користувач вибрав добре, є. Крутий вірус дуже він вибрав. Реально там крутий вірус вибрав. Йо-моє. Крутий вірус, а? Йой. Все. Ой-ой-ой-ой-ой, все, хватить, хватить, все. Ми вам всіх розуміємо, ми всіх вас розуміємо. Дай лишимо, най буде, най буде. Йо, у нас помінявся. Йо! Ну, у нас зависла віртуальна машина. Ну що ж, дякую, хто подивився це відео, і всім пока. Ой, і ще я забув за що сказати. Буде стрім. В суботу буде стрім. Ну, я так забув сказати. Я хотів початку відео, але в суботу стрім буде. Я зараз його запланую. Ну що ж тоді, хто подивився це відео, дякую і всім пока.